Добрий день, церква. Я хвилин 5 стояв, дивився і не знаю, як розпочати, як сказати, бо ви всі спілкуєтесь, ви всі говорите. О, не хочеться й переривати навіть. Я хочу предложити вам, приходьте, будь ласка, на 10:30, щоб півчаса ми говорили, віталися, а тоді, щоб в 11 розпочинали. Но я стояв, я вирабатував скромність. Скромність. Бо зараз про скромність Ісуса ми й будемо говорити з вами. І думаю, ну я готовий чи ні бути таким скромним. Значить, давайте відкриємо Марка, Євангеліє від Марка, 11 розділ. І аж 11 віршів прочитаємо з першого. І коли вони наблизились до Єрусалима, до Вітфагії та Вітанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів. І сказали їм: ідіть до села, що перед вами, і як тільки війдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і введіть. А коли хто вас запитає, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його, він відразу ж відійшле його назад. І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт ззовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля? А вони відказали їм так, як звелів Ісус, тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші зрізали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, що йшли попереду, і ті, що йшли слідом за ним, вигукували: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида, Осанна на висотах. Ісус увійшов в Єрусалим до храму. Оглянувши усе, та остання була вже пізня година, він пішов з 12 до Вітанії. Ця подія, яку ми зараз прочитали, да, вона є виконанням пророцтва пророка Захарії, яке написано у 9 розділі. Я не дав його на це слово, ну послухайте, я почитаю Захарія. Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалима, ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний.
Їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Оце лагідний, оце є скромність, оце є кротість. Як ми бачимо, пророк Захарія, він іще років за 600 до того вже проголосив Ісуса царем. Царем, який заїде до Єрусалиму на молодому віслючкові. Деякі царі теж заїжджали на віслюках, но вже таких об'їжджених, щоб показати, що я кроткий, я не з війною до вас іду. І Ісус зробив те ж саме, тільки Він взяв молоденького віслюка, ще не об'їждженого. І це говорилося про кротість, про скромність. Не знаю, як для вас, для мене Ісус є царем. Царем, який прийшов у моє серце, у моє життя. Він приніс мені перемогу. Він приніс перемогу над гріхом, но і ще Він приніс перемогу над смертю. Я вчора говорив з людьми, говорив їм Євангеліє. Вони не вірили. Вони не вірили, кажуть, яке життя вічне. Тут хоч би з цим розібратися. А Ісус побідив смерть. Ісус дарує життя вічне тим, хто йому довіриться. Я не знаю, що нам мішає довіритися Ісусу прямо зараз. Кожен із вас, кожен, хто прийме Ісуса Христа як Царя, може теж приєднатися до цього тріумфу, про який ми зараз прочитали. Да? Він може відчинити своє серце для Христа прямо зараз. Ісус – це не просто історична постать, як мені говорили вчора. Ні, Він живий, Він Бог, Він приходить у наше життя, щоб принести нам спасіння і щоб принести нам свободу. Хто розуміє, каже, я вільний. Якщо ви без Христа, ви не вільні. Ви підневільні лукавого. Но якщо Христос прийде в ваше життя і ви приймете Його, ви покоритесь Йому, ви будете дійсно вільними. Він цар, який перемагає гріх. Хто з вас може перемогти гріх? Є такі? Легко, легко. Думаю, ні. Но в Ісусі Христі, який вже переміг, який переміг смерть, ми зможемо і ми можемо, бо ми воюємо з гріхом кожен день.
Коли ми приймаємо Христа в своє серце, ми також стаємо частиною Його царства. Бо Він казав, Царство Боже серед вас є. Пам'ятаєте? Серед вас, поміж вас, можна сказати. Це Він говорив і про себе. І Він говорив, що ви віруючі, ви знаєте це царство. Але запитання, як ми можемо вітати Ісуса, як вони вітали тоді, як ми можемо Його пригласити в своє життя? Знаєте, ми можемо робити це щодня, відкривати своє серце Його Слову. Це перше, що потрібно для цього. Проводячи час у молитві, служити іншим людям. Це теж ви робите Його силою, Його властю. Це ви Його запрошуєте в своє життя. І зараз ми усі з вами будемо слухати проповідь. Тож не зачиняйте своїх сердець. Не зачиняйте, будь ласка, не думайте в цей час, а що ж там, що там, я закрив, не закрив. Не зачиняйте від Божого Слова своїх сердець. Дозвольте Йому царювати в вас. І ви побачите, як Ісус стане вашим Спасителем, стане вашим царем. Нехай наше життя буде свідченням Його любові і Його благодаті цьому світу. Навіть без слів ми можемо проповідувати Євангеліє своїм життям. Тож давайте помолимось.